Гурт «Назва».
Ми гурт «Назва». Сьогодні ми єдині, хто справді були на справжньому Євробаченні, ну, точніше, на нацвідборі. Ми трошки не вийшло нам там виграти. Ми були 11 з 11. Ми провели роботу над помилками. Це найважливіше. І зробили пісню, яка точно залетить, сподобається, стане хітом всіх хітів. Тому до прослуховування.
Hello, we are Nazva and our English is nicht verstehen. Hey! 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 Hey, hey, hey! Джере, джере, джерело пробива собі шлях, щоби не було, світ на її плечах, мані, мані, манівці, звивисті, скелясті, але знай, в твоїй руці твоє власне щастя. Льолі, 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 гей! А в нашого шума зеленая шуба, девки гуляли, шубу порвали, сію, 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 вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі. I got a power, and my power is English. Uh-huh, uh-huh. Uh-huh, uh-huh. I have a soul, and my soul is English. Uh-huh, uh-huh. Uh-huh, uh-huh. З нами мама Тереза, Діва Марія, босі ніби по лесу, йшли по землі. І зараз мама Тереза, Діва Марія, all the divas with SLAVIC ENGLISH. Окей, happy end.
Ваші оплески, гурт «Назва».